Без мата постараюсь. Камера ужасная, но ладно, и так все видно.
Ось і літо промайнуло, а спека на російських нафтопереробних заводах не спадає. Щоб не згасли пожежі в країні бензоколонці, дрони знову вгатили по Афіпському нафтопереробному заводу. Підприємство в Краснодарському краї – одне із найбільших НПЗ окупантів. Потужність понад 6 мільйонів тонн нафти на рік. Він входить до групи компаній «Сафмар» і спеціалізується на виробництві бензину та дизельного пального. Цей завод уже атакували 28 серпня. Тоді там палала масштабна пожежа.
Масштабы возгорания.
Осінт-проєкт «Кіберборошно» зазначає, достеменно невідомо, куди саме прилетіло цього разу. Імовірно, у серце переробки важкого мазуту. Тут із нафтових залишків виготовляють дизель, бензин та інші світлі нафтопродукти. Якщо цей комплекс виведений з ладу, завод втрачає можливість нормально переробляти важкі залишки. Зменшується випуск якісного пального. Експерти додають, не хотів диктатор Путін припинити обстріли і бойові дії на землі, у повітрі та на морі, має наслідки.
Останній час удари наносяться в глибині території Російської Федерації по всьому, що виробляє, зберігає і транспортує, скажімо, паливно-мастильні матеріали. Дуже ефективно, вже за 20% значить, порушення системи цього вироблення паливно-мастильних матеріалів. Наслідки відомі, ціни на бензин 95-92 зростає, по талонам видають все більше. Уже суттєвий вплив на економіку почнеться з 30-35%. До цього треба йти, значить, треба нарощувати. Такого роду дії не вистачає, ракетне озброєння, відбувається його, скажімо, масштабування. І я думаю, до цього ми просуваємося вперед. Для росіян це дуже чутливо. Путін окремо піднімає питання, щоб зупиняти ведення в повітрі бойових дій, але не взагалі, а в от такому короткому сегменту по енергетиці, пов'язаний з цим. Ми на це не йдемо, зрозуміло. От, ми пропонували взагалі в повітрі і на морі, але він це не робить. Ну, от це говорить про те, що це дуже чутливо.
Опади у вигляді так званих високоточних уламків та вибухи цієї ночі росіяни бачили і чули на Ростовщині, Краснодарі та в окупованому Криму. Де-не-де працювало ППО росіян, але наслідки на відео самовидців.
Осінт-аналітики додають, імовірно, ще була уражена установка первинної переробки нафти Афіпського НПЗ. Без неї різко впаде випуск пального, додають розслідувачі.
Б'ємо по НПЗ. Останнє, подивіться, за добу б'ємо по хімічним підприємствам, а це вироблення вибухових речовин дуже важливо. Ну і далі, значить, по воєнним об'єктам. І найбільш ефективне нанесення ударів, ще раз підкреслюю, по об'єктам саме такого сегменту енергетики російської і підприємств, які вибухівку виробляють хімічні, а також по об'єктам в Криму. Значить, і географічно це дозволяє, тим, що Чорноморський флот ми прогнали з Криму, от, і теж найбільш ефективні удари нашими поки що по більшості ударними дронами, але чекаємо на підключення ракетних комплексів, по яким відбувається масштабування. Тому тут ще коротко, далі буде.
Олена Рибінська, 5 канал.
А в Данії вдруге за 2 дні закривали аеропорт Ольборг. Близько півночі 25 вересня повітряний простір над летовищем обмежили через повідомлення про можливий дрон. Про це повідомляла місцева поліція. Там пояснювали, що після сигналу про безпілотник довелося перенаправити два рейси, які летіли з Фарерських островів та Копенгагена. Аеропорт знову відкрили приблизно за годину. Що відбувається, власне, в Данії? Якою буде реакція міжнародної спільноти? Говоримо далі. З нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ну, дивіться, яка ситуація неспокійна в Данії, це не перший день вже таке, і все це відбувається на тлі вчорашніх заяв. Принаймні Блумберг сказав про те, що європейські дипломати попередили Російську Федерацію, що НАТО готове відповісти на подальші порушення свого повітряного простору. Те, що відбувається вже не перший день в Данії, це порушення повітряного простору і якою має бути нарешті, вже нарешті відповідь, на вашу думку?
Безумовно, порушення – це продовження ескалації по часу і по заходам. Ми вже бачили над Польщею дії групових повітряних цілей від Російської Федерації, групових. Путін перетнув червону лінію, то були поодинокі, а тепер от таким чином. Ми вже бачили дії літаків МіГ-31, Естонії 12 годин, літаки над платформою в Балтійському морі польські, дрон залітав уже в Румунію після цього. Значить, в трьох країнах біля аеропортів дрони – це Данія, Норвегія, Швеція. І Данію вона займає, значить, позицію активну.
в Європі, протистояння Російської Федерації, підтримки Російської і підтримки України в цій боротьбі з Російською Федерацією. Тому відбуваються такого роду дії. Відносно відповіді з точки зору протиповітряної оборони цих країн, вони придавлюються, притиснуться на їх американці, щоб не було ескалації, як під час Байдена, так, на жаль, і зараз. Те, що відбулося з дронами, ми вже бачили. Путін перевірив, протиповітряна оборона натівська, польська неефективна з 19 чи 24. І тому вже є зрушення позитивне, тобто вони погодились, поляки, на інструкторів з ППО України в Польщі. По-друге, це спільне і законодавство, проект знаходиться в парламенті Польщі відносно того, що приймає рішення по знищенню порушників повітряного неба над Польщею згідно польського законодавства, а не чекати дозволу на натівське, в прискореному порядку збирається припиняти. А для того, щоб було більш ефективно, там же буде затверджений підхід, пов'язаний з тим, що будуть збивати спільно з українцями порушників на території України. Це друге, дуже важливо. І по-третє, ті ж поляки, українці це давно робили, з 22-го року закриємо небо України. Значить, безпольотна зона на території України, що треба розглядати це питання, його бояться з точки зору ескалації, ну, аргументація американці. А росіяни, Медведєв говорить про те, що якщо це зроблять над Україною, то це буде початком Третьої світової війни. Але багато вони до цього говорили і говорять, треба реалістично сприяти такого роду заяви. Тому от такий стан з повітрям.
Давайте ще поговоримо про те, звідки, пане Ігорю, можуть випускатися, власне, ці дрони. І в контексті цього я хочу озвучити наступну інформацію. Біля кордону територіальних вод Данії саме помітили російське військове судно. І за даними місцевого видання «Екстрабладет», десантний корабель Олександр Шабалін стоїть у міжнародних водах за 12 кілометрів від острова Лангелан. Він вимкнув сигнал, через що його не видно в базах відстеження. Видання підтвердило його присутність завдяки зйомці з вертольота. Корабель розташований на відстані від 70 до 270 кілометрів від аеропортів і військових об'єктів, де останніми днями помічали саме невідомі дрони, про які ми зараз говоримо. У поліції заявили, що перевіряють його перебування і розцінюють як потенційний доказ у розслідуванні провокації. От питання, власне, наступне. З цих кораблів теоретично чи можуть запускатися дрони? Бо, вочевидь, вони звідкись так з території країн НАТО запускаються. Вони ж не з Росії туди летять.
По-різному може бути.
Може бути той варіант, про який говорите, це дуже вирогідний, тобто з кораблів і суден даже, вони ні при чим не зупиняються росіяни і в порушення закону ведення війни і судна, тобто це без зброї на суднах, які підпорядковані Російській Федерації, свої чи тіньові, можуть це робити. А крім того, можуть здійснюватися диверсійним способом, тобто диверсанти, які знаходяться на території, наприклад, Данії, запускати, після цього то прибирати.
Угу.
Чому займається? Ну, поки що поліція, на мій погляд, це невірно. Треба, щоб займались прикордонники, займалися представники сил оборони цих країн, <clears throat> тому що вони це порушення якби роботи аеропортів, а дивитися треба, і це проблема для цих країн, а дивитися треба ширше. Це порушення входить до дій, воєнних дій проти держави з усіма наслідками. І не просто спостерігати, констатувати факт, чекати, поки ворог виконає свої завдання російські, а протидіяти, збивати, подавляти. А ми бачимо, що декілька випадків, а протидії не бачимо. Ну, там знаходять якісь громадян, зрозуміло, на території, які, бачите, це підтверджується, затримують, але це не громадяни Росії, і це теж зрозуміло, тому що ведеться Російською Федерацією гібридна війна не тільки в Україні, але, скажімо, з усіма сусідами, не сусідами, як це вони бачать. І цьому, опять-таки, треба протидіяти. Путін розуміє тільки силу. Якщо збивати, подавляти, протидіяти, то тільки тоді буде це зупинено. А так, він, бачите, продовжує в інший день такого роду провокації, додає держави інші країни, от, для цього, ескалює. І зупинити це рішучими діями. На жаль, алгоритми дій в всіх країнах і в НАТО по миру, це теж невірно. І вони по миру це, значить, коли точно буде з'ясовано, що це повітряна ціль, буде наносити удари. І жодна людина, Господь Бог тільки про це знає, а все інше ніхто, ні політик, який це дотримується, ні американці на чолі з Трампом, великим спеціалістом з протиповітряної, протиракетної оборони, ніхто це не може. Тому передбачити, буде, не буде. Тому з'являється, в зону заходить, знищувати без страху і сумніву. От приклад зараз останній час є в інформаційних джерелах різних. Приклад Туреччини 10 років тому. І, значить, і цим треба керуватися і зараз.
Угу.
Тобто треба поміняти алгоритми. Вони це не роблять. Поляки, їх це зачепило, вони роблять зміни законодавства поза НАТО, от, спільно з українцями, незважаючи на те, що там Їх президент хотів наказувати українців прямо зараз там за історичні події, але щось замовкнув в останній час і зосереджується спільно з прем'єром тим, щоб захищати свою країну і опять-таки спільно з українцями, найбільш досвідченої держави з протиповітряної протиракетної оборони зараз в Європі, крім росіян. Вони теж придбали відповідний досвід.
Просто цікаво, пане Ігорі, скільки часу потрібно для того, щоб от з'ясувати, я так собі думаю, ну, що летить і звідки летить. От у нас чітко вилетіли з Приморська-Ахтарська шахеди, так, одразу всі телеграм-канали пишуть: увага, увага, вилетіли, там певний час. Будуть летіти, відстань і все. Я думаю, що якби хотіли озвучувати інформацію, що це, звідки воно вилітало, то вони б озвучили. Ну, у них же ж потужна розвідка там. Невже вони не бачать, чи з корабля, чи з магазина випускають?
Дуже, дуже гарне професійне питання з точки зору протиповітряної оборони. Хотів би звернути увагу, 10 вересня над Польщею інструментарій, який натівці і натівці, підкреслюю, не тільки ППО Польщі, а натівське, було краще, ніж у нас. У нас немає F-35, у нас немає аваксів, топливозаправника, все це піднімалося.
Ну от.
Але задіяна система було неефективно. Чому? Тому що досвід, жодне навчання не можуть замінити конкретні дії. Тим паче, якщо весь час їм говорили, не робіть, американці робіть вигляд, що ви нічого не бачите. І тиснули їх, вони якби такий етап був. Потім казав, добре, коли накопичили, що ж діватися нікуди, кажіть, що з'являється, але це по українцям і випадково там залітає в Польщу, Румунію чи будь-де.
Угу.
А коли Путін уже переткнув червону лінію груповий до 20, діватися нікуди, і вони, значить, сказали, ні, ви ж кажете, що наша безпека – це наша внутрі, і ми будемо займатися. Американцям така відповідь, а ви не ви тут керуєте, а ми тут розхльобуємося з цим. І тому, бачите, законодавство з червня місяця поляків, значить, зараз інтенсифікують і вже в союзі з Україною збираються це робити. Це дуже добре. Тобто в цьому, як не парадоксально, допоміг нам Путін.
Так, і про Путіна, власне. Про Путіна, про те, що летить в його бік. Давайте поговоримо, пане Ігорю. На півдні Росії там спалахнула масштабна пожежа внаслідок атаки безпілотників. Уражений Афіпський нафтопереробний завод в Краснодарському краї. За попередніми даними, там горіла установка первинної переробки нафти. Афіпський НПЗ – один із найбільших в регіоні з потужністю понад 6 мільйонів тонн нафти на рік. Він входить до групи компанії «Сафмар» і спеціалізується на виробництві бензину і дизельного пального. Цей завод уже атакували 28 серпня. Тоді там палала масштабна пожежа, також гучно в інших регіонах РФ. Було дрони, вибухи зафіксовані в Ростові-на-Дону, Таганрозі, Азовському, Матвієво-Курганському, М'ясниковському і Міллеровському районах. Було гучно також в тимчасово окупованому Криму. Рух Керченським мостом перекривали двічі за ніч. Також безпілотники кружляли над Бердянськом, над Маріуполем та Мелітополем. Давайте подивимось трошки.
А, не подивимося. Послухаємо вас, пане Ігорю. З приводу Афіпського НПЗ. Не перше влучання і, вочевидь, дуже потужне.
Тобто це зрозуміло. Значить, у нас найбільш ефективно останній час удари наносяться в глибині території Російської Федерації, в тому числі приклад, про який ви говорите, по всьому, що виробляє, зберігає і транспортує, скажімо, паливно-мастильні матеріали.
Бачимо відео.
Дуже ефективно, вже за 20%, значить, порушення системи цього вироблення паливно-мастильних матеріалів. Наслідки відомі, ціни на бензин 95-92 зростає, по талонам видають все більше. Уже суттєвий вплив на економіку почнеться з 30-35%. До цього треба йти, значить, треба нарощувати. Такого роду дії не вистачає, ракетне озброєння, відбувається його, скажімо, масштабування. І я думаю, до цього ми просуваємося вперед. Для росіян це дуже чутливо. Путін окремо піднімає питання, щоб зупиняти ведення в повітрі бойових дій, але не взагалі, а от такому короткому сегменту по енергетиці, пов'язаний з цим. Ми на це не йдемо, зрозуміло. От, ми пропонували взагалі в повітрі і на морі, але він це не робить. Ну, от це говорить про те, що це дуже чутливо.
Угу.
Б'ємо по НПЗ. Останнє, подивіться, за добу б'ємо по хімічним підприємствам, а це вироблення вибухових речовин дуже важливо. Ну і далі, значить, по воєнним об'єктам. І найбільш ефективне нанесення ударів, ще раз підкреслюю, по об'єктам саме такого сегменту енергетики російської і підприємств, які вибухівку виробляють хімічні, а також по об'єктам в Криму. Значить, і географічно це дозволяє, тим, що Чорноморський флот ми прогнали з Криму, от, і теж найбільш ефективні удари нашими поки що по більшості ударними дронами, але чекаємо на підключення ракетних комплексів, по яким відбувається масштабування. Тому тут ще коротко, далі буде.
Цікаво, давайте ще поговоримо ще одну тему. Вона тільки з'являється, я бачу, телеграм-канали вже активно це розповсюджують. МАГАТЕ повідомляє нам про те, що біля Південно-Української атомної електростанції було помічено 22 безпілотники. І один із них вибухнув за 800 метрів від периметра станції. Це офіційне повідомлення від МАГАТЕ. Це відбулося пізно ввечері 24 вересня, з 24 на 25 число. Отут питання цікаве. 800 метрів від об'єкту. Це що? Що це? Це випадковість? Не думаємо, так?
Це говорить про те, що вони, на жаль, ігнорують вимоги світові МАГАТЕ, По ядерним об'єктам. Там значить, була спущена вода, яка для охолодження, і Україна, да, значить, тут там є війська, там є вибухові боєприпаси, значить, на цій станції.
Угу.
Тобто вони багато що порушують, і це може привести до важких наслідків. Україна неодноразово про це говорила, і перспективи, ну там американці хочуть урвати своє, тобто щоб вони взяли під контроль цю атомну станцію, зрозуміло. Трамп ще не нахапав, тільки починається і з України, і по світу. Але нас цікавить те, що в Україні, і тут треба боротися, що зберігається за Україною цей об'єкт, його експлуатація. Ну, на якомусь етапі можна поділитися з американцями, я думаю, на етапі, щоб взяти під контроль.
Угу.
Але росіяни поки впираються, на це не йдуть. Підуть тоді, коли буде багато ударів, коли Путін зрозуміє, що далі не може просуватися по захоплену нашій території, тобто коли він відчує силу. Потенціал для цього треба піднімати спільно з нашими союзниками для Сил оборони України.
Побажаємо успіхів нашим силам оборони. Насправді великі молодці і дуже потужний тиждень цей був по обстрілах. Погоджуюсь з вами, маю на увазі територію Російської Федерації. Я вам дякую за аналітику.
Так.
Ігор Романенко був з нами на зв'язку, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».